Ця медитація створена для тих моментів, коли ти почуваєшся розбалансованою, виснаженою або від'єднаною від себе. Коли всередині щось не складається, ти відчуваєш біль, нестерпний біль, а зовні немає опори. Це практика м'якого повернення, повернення до себе, до любові, до тіла. Це не просто релаксація, це глибока зустріч із витоком любові, який живе в тобі. Любові, яка не вимагає, не пояснює, не ставить умов, а просто є, просто тече. У цій практиці ти пройдеш шлях від образу любові, що наповнює тебе, до внутрішньої трансформації, де ти сама стаєш любов'ю. І з цього стану зможеш інакше побачити себе, свої бажання, цілі і дії. Ця медитація дуже м'яка, тілесна, терапевтична. Її можна робити сидячи, лежачи або навіть у русі. Не треба нічого вигадувати, лише дозволити собі відчувати. Любов сама знайде дорогу, дорогу до тебе через тебе. Знайди зручне положення. Дозволь собі відчути опору, поверхню під собою, дотик тканини до шкіри. Нехай кожен твій подих буде трохи повільніший, трохи глибший. Нічого не треба робити. Просто бути тут, бути з собою. Озирнися навколо і відчуй простір. Ти можеш уявити, що в цьому просторі з'являється образ, образ витоку безумовної любові. Це образ, що виникає, коли ти думаєш про щось глибоке, ніжне, таке, що виходить за межі логіки.
Подивись уважніше, як саме виглядає цей образ, який він, на що він схожий, що змінюється в твоєму тілі, коли ти поруч із цим витоком любові. Як ти відчуваєш, коли ця любов ллється, торкається тебе м'яко, лагідно, ніжно. Дозволь собі відкритися цій любові. Не треба нічого уявляти. Просто дозволь відчувати. Нехай любов наповнює твоє тіло стільки, скільки йому потрібно, наскільки воно виснажено і наскільки воно відчуває нестерпну жагу до цієї стихії, до цієї енергії, до цього почуття. Як це відчувається? На що схожий цей процес наповнення? Що відчуває твоє тіло зараз? Чи можеш ти дозволити собі цілком і повністю наповнювати кожну клітинку, кожну молекулу цією безумовною любов'ю? Відслідкуй, як змінюються твої відчуття, що каже твоє тіло, як воно реагує, які трансформації і реакції в ньому відбуваються.
Спостерігай і дозволяй собі проживати. А тепер спробуй уявити, що ти і є цей виток любові, що ти не просто поряд, не просто відчуваєш, а ти і є сама безумовна любов. Як це відчувається? Які відчуття з'являються в тілі, коли ти є витік любові? Що змінюється в твоєму серці? Про що кажуть твої відчуття? Якою мовою зараз розмовляє твоє тіло? Про що воно тобі шепоче? Який поштовх зароджується всередині нього? Який фізичний рух з нього народжується? Можливо, це ледь помітне погойдування, а можливо, змінюється дихання. Не аналізуй, не контролюй. Просто дозволь любові рухати тобою. Це твій власний рух, рух, в якому ти і є любов. Дозволь собі рухати стільки, скільки відчуваєш потребу, а потім зупинись дуже повільно і прислухайся, що змінилося в твоїх відчуттях, які почуття з'явилися, що стало інакшим, коли ти стала самою любов'ю.
Якби ти описувала себе зараз, якою б ти була? Можливо, легкою, як пір'їнка, або пухкою, як хмаринка. Що саме відрізняє тебе від твого звичайного образу себе? Як би ти дивилась на себе очима любові? Що б ти побачила? Чи є щось, чого ти раніше не помічала в собі? Які цілі зазвичай ти собі ставила? Які стратегії для тебе були звичні? Де в них не вистачає любові до себе? А де ще в твоєму житті ти відчуваєш нестачу любові до себе? Як би ти як любов могла реалізуватися в цьому світі? Що б ти хотіла зробити? Чому це для тебе так важливо? Що ще могло б народитися в цьому стані? Який перший крок ти могла б зробити не з обов'язку, а з безумовної любові? Який би це був крок?
Залишайся в цьому просторі ще трохи. Просто побудь у тиші з собою, у тиші любові. А коли будеш повністю готова, повертайся. Повертайся повільно, обережно і залишайся самою любов'ю.